Війна забрала життя ще одного кам'янчанина. 30 жовтня поблизу населеного пункту Орлянка на Харківщині, захищаючи вільну Україну, загинув старший сержант Михайло Губка. В останню путь проводжали усім містом. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника.
Народився і виріс у Кам'янському. Був чуйним та добрим сусідом, розповідає пані Катерина, з якою Михайло жив в одному під'їзді.
Ми гарні сусіди, ми гарні знайомі з ним були. Це точно гарна людина. Завжди відгукувалася на всі просьби, завжди питав, як справи.
Більшу частину свого життя Михайло пропрацював на Дніпровському металургійному комбінаті. Роботі віддавався наповну, згадує керівник полеглого героя.
Був у нас машиністом компресорних установок. Ну, насамперед, Михаїл, він чим запам'ятався, дуже доброзичливий і дуже відповідальна людина. Та, яку роботу йому не поручиш, виконає, ну, дуже добре, ще й колегам допоможе.
Так само і на службі Михайло відзначився великим професіоналізмом, патріотизмом та відданістю своїй справі.
Сьогодні всі зібралися провести, попрощатися в останню путь з героєм, який віддав усе для України. Це був дуже героїчна людина і загинув в бою як герой. Це втрата для всієї української землі, для Збройних сил України.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Нехай він назавжди залишиться в пам'яті як герой, що віддав життя за вільну та незалежну Україну.